Сьогодні я хочу поділитися з вами маленьким, але дуже особливим моментом із мого життя в лісі. Тому чекаємо, дивимося уважно. Зараз я вам дещо покажу. Ви тільки подивіться, ви тільки гляньте, пакет у мене тут висить, сарай у мене тут, різне причандалля. І ось тут, дивіться, у пакеті. Я просто, мене камера не достає туди показати. Я не хочу дуже чіпати, не хочу порушувати. Дивіться, в цьому пакеті туди далі, які там маленькі яєчка, пташечка звила гніздечко і відклала яєчка. Уявляєте, в моєму сараї серед дошок, різних інструментів поселилася пташечка. Звила собі гніздечко, відклала яйця. Ви знаєте, я цього зовсім не чекала і тим більше не могла прогнати її. Це все-таки тепер її дім. Пташечка дуже обережна, тому коли я заходжу, вона одразу злітає. Тому ми її просто не можемо побачити. Вона повертається тільки коли все стає тихо і спокійно. Я намагаюся не лякати її, бо знаю, що для неї головне зараз це спокій і безпека. Ви тільки подивіться на це гніздечко. Моя камера не дуже того передає, але хочу вам сказати, що це, це справжній витвір мистецтва. Усьо навіть ще лежить мох, ще деякі, ще деякі, <laughs> чим вона мостила це гніздо. Знаєте, пташки будують свої гнізда з травички, з гілочок, з моху і навіть шерсті тварин. А в мене цього, ви знаєте, на подвір'ї дуже і дуже хватає. Потім все вона це скріплює слиною або просто тісно-тісно його переплітає, щоб гніздечко трималося. І так гніздо вона захищає, це гніздечко вона захищає, да, яйця захищаються так від холоду, дощу і хижаків.
От, і вона, бачите, як його тут високо, дивіться, тут висить пакет. Високо, я навіть вилізла ось тут на ящик і показую вам, наскільки вона розумна, ця пташечка. Розумна, тому що знає, що в мене на подвір'ї є хижаки, можуть сюди добратися, і вона продумала, що все-таки це гніздечко було високо. Отака мамуся. У більшості пташечок, ой, не можу показати там, яйця вони невеличкі, біленькі або бувають з цяточками. Це так, знаєте, пташечки роблять для маскування. Але у моєї пташечки я бачу, що яйця такі біленькі, біленькі, да, такі вони, якісь трошечки, як то е, жовтуватенькі, ну такі, але в основному такі вони біленькі. Що цікаво, ви знаєте, що, що температура а, от в гнізді, да, підтримується тілом мами. Адже навіть кілька годин без тепла можуть бути небезпечними. Отакий факт є. Пам'ятаю даже. Ви знаєте, мене дуже-дуже вражає, як птахи піклуються про своє потомство. Мама, вона може не їсти годинами, сидить нерухомо і навіть у дощ. У дощ. Ну, у мене тут, бачите, під накриттям все зроблено, їй тут зручненько, добренько, але в основному це так є, що мама може сидіти навіть нерухомо в дощ. А коли пташенятка вилуплюються, вона буде годувати їх дуже-дуже багато разів на день. Ви знаєте, от дивлячись на це все, я просто отак от думаю, це наче нагадування, це наче таке нагадування. Життя скрізь, воно навіть у найнепомітніших місцях. І кожне життя цінне, правда? Навіть от така проста сільська будівля, як моя, да, вона стає особливою, коли в ній народжується щось живе. Я от просто, знаєте, я спостерігаю, я, я не заважаю. Просто дарую спокій і ділюся з вами цією красою. Я дуже хочу, щоб ви це побачили і послухали. Я знаю, що багато з вас, ну, це все знає, але, можливо, ніколи не бачив. От.
<laughs> Тому що пташечки, вони або ховають свої гнізда, або в таких недоступних місцях вони а, будують. Тому я хочу вам це все показати. Я не нарушую спокій, я не лізу туди, я би могла би туди більше, більше нарушити, якось показати. Я навіть не знаю, скільки там яєчок лежить. Але я нічого, нічого не хочу чіпати. Я просто так спостерігаю і ще раз кажу, що ділюся цією красою з вами. І ви знаєте, на завершення я хочу просто сказати, що нехай кожне гніздечко, і пташине, і людське, буде затишним, таким затишним і спокійним.